Мені часто, як хірургу і спеціалісту з УЗД, пацієнти задають певні запитання. І сьогодні я хочу дати відповідь вам на деякі з них, пов'язані з поліпами у жовчному міхурі. Чи правда, що поліпи часто знаходять випадково і людина може роками про них не знати? Так, абсолютно так. Зазвичай поліпи ніколи не турбують людей. І це знахідка на УЗД. Усі поліпи небезпечні, чи є спокійні, з якими можна просто жити і спостерігати? Ви знаєте, так, абсолютно більшість поліпів не турбують людей, не є небезпечними і взагалі з ними нічого ніколи не потрібно робити. Але є частина поліпів, яка точно потребує того, щоб бути прооперованим, адже вони можуть перероджуватись на рак. Чи можна обійтись без операції і коли вона справді необхідна? Операція справді необхідна тоді, коли поліпи мають хоча б 8 мм або швидко ростуть. Якщо поліп має 10 мм, точно потрібно оперувати. Якщо вони менше 8 мм і не ростуть, то за ними можна просто спостерігати один раз на рік. Цього абсолютно достатньо для того, щоб розуміти, чи з вами все добре, чи потрібно буде щось робити.